В цьому випуску. Леді та джентльмени, вітаємо на офіційній процедурі зважування перед реваншем Усик Дюбуа два. Велика ніч чемпіонського боксу вже завтра на стадіоні Вемблі, Лондон. Час настав, починаємо зважування. Друзі, ви на каналі BOXLINE. Тут тільки найсвіжіші та найгарячіші новини зі світу боксу. Підписуйтеся прямо зараз і залишайтеся в темі разом з нами. Наступні два боксери зійдуться завтра у десятираундовому бою в хевівейті. Першим запрошуємо боксера з Бірмінгема, Англія. Його професійний рекорд складає дев'ять перемог, лише одна поразка та три нокаути. Колишній чемпіон Англії у хевівейті.
Solomon, the Real Deal Dacres.
А тепер спортсмен із Києва, Україна. Непереможний боксер, двадцять дві перемоги, з них дев'ятнадцять нокаутом.
Vladislav Sirenko.
Першим на ваги стає Соломон Дакрес. Його вага складає сто шість і дев'ять кілограм. Тепер на ваги виходить непереможений Владислав Сіренко. І його вага складає сто шістнадцять і два кілограми. Цей бій може піти в будь-який бік. Дакрес вийшов на короткому повідомленні, але виглядає чудово, він виглядає потужно і повен впевненості, незважаючи на недавню важку поразку. Це той шанс, на який дехто не погодиться, вважаючи, що треба повільно повертатись. Але це справжній бій, який може знову вивести його у топ. В Сіренка дев'ятнадцять нокаутів у двадцяти двох перемогах. У нього важкі обидві руки, це дуже видовищний боксер. Не встигнеш моргнути, усе може статися миттєво. Це перший вихід Сіренка на британський ринг. І він хоче вразити публіку, він прагне потрапити до еліти. І якщо він зупинить Дайкреса, то вже буде серед найкращих. Але для британця це обов'язкова перемога, він повинен виграти цей бій. І хто знає, можливо, його поразка від Аделаї виявиться найкращим, що з ним сталося, тим поштовхом, який був потрібен. А тепер наступні два бійці в десятираундовому поєдинку. На кону три титули: ай бі еф Intercontinental, дабл ю бі ей Continental і вакантний дабл ю бі о Intercontinental у напівважкій вазі. Першим запрошуємо на ваги претендента Саутгемптона, Гемпшир, Англія. Непереможений, одинадцять перемог, з них три нокаутом, чинний чемпіон Британії та співдружності в напівважкій вазі.
Let's welcome Lewis the Saint Edmondson.
А тепер чинний чемпіон із Києва, Україна, непереможений, одинадцять перемог, чотири нокаути. Завтра він захищатиме титули ай бі еф Intercontinental та дабл ю бі ей Continental.
Let's welcome Daniel Lapin.
Першим на ваги стає Луїс Едмонсон. Його вага складає сімдесят дев'ять кілограм. А тепер на ваги виходить непереможений чемпіон Данило Лапін. Його вага складає сімдесят дев'ять кілограмів. Це класний бій, обидва вписалися в ліміт і обидва виглядають дуже добре. Лапін – частина команди Олександра Усика. І цей бій справді п'ятдесят на п'ятдесят. Тут справді обидва можуть перемогти. Це найважче випробовування для кожного з них. Едмонсону буде дуже складно, Лапін сильний боксер. Очікується жорстка ніч. І знаєш що? Ми побачимо в цьому бою все. Класичний бокс, феєрверки, вибухи. Обидва люблять тримати центр рингу і запускати важкі удари. Це справді крутий бій з великою ставкою, отже має бути гаряче. З нами легендарний Ленокс Льюїс. Що скажеш про головний бій вечора, Леноксе? Даніель в цьому бою повинен нав'язати свою гру Олександру Усику. Він має нав'язати себе в рингу, має заявити: це мій дім, це Вемблі, це мій дім. І не дозволити Усику зайти у цей дім. Абсолютно. А тепер давайте привітаємо ще одного гостя, легендарний Френк Ворен із нами. Що відбувається, Френку? Як справи? Заходь ближче. Послухай, це великий бій, він захопив уяву всіх, і він буде чудовим. Уже всі квитки продані, завтра ввечері буде щось неймовірне. Двоє хлопців, які вже були в рингу разом, які добре знають один одного, влаштують шоу. Повернімося до минулого бою, це було майже два роки тому, абсолютно інший Дюбуа тоді. Він ішов у той бій з надією, але по правді всі тоді знали, що Усик майже непереможний. Як би ти оцінив виступ Даніеля того вечора? Як оціню? Та все, що ми запланували, він виконав. Була кров, удар по корпусу. Але після цієї довгої паузи, коли рефері дав майже чотири хвилини, він просто випав. Він втратив фокус і з якоїсь причини втратив зацікавлення до бою. Але я вважаю, це був для нього бій, який зробив його зрілим. Ми потім добре з ним поговорили. Я сказав, якщо хочеш бути чемпіоном, найкращим, ти маєш перемагати найкращих. І не можеш постійно скаржитись на суддів або рефері. Ти виходиш у ринг у чужому дворі і робиш свою справу, зрозумів? І доказ його зрілості, що після того він здобув три шикарні перемоги нокаутом над рейтинговими суперниками. І виглядав при цьому чудово. Що, на твою думку, він повинен зробити цього разу інакше, і чи вважаєш, що він виріс як боєць того часу? Сподіваюся, що виріс, і я вірю, що він став більш впевненим. Що йому треба зробити – контролювати бій, тиснути, змусити Усика відступати. Усик не такий хороший у русі назад, я це постійно кажу. Йому треба користуватись джебом, але знаємо, як тільки прозвучить гонг, Усик сам піде вперед. Він так зробив із Тайсоном, з Джошуа, він не відступає, він йде вперед. Тому Даніель має зустріти його в центрі рингу, контролювати. Джеб, джеб, спокій, рухати головою, і далі все піде як треба. У нього були хороші перемоги, але, мабуть, найкраща тут, на Вемблі, проти Ентоні Джошуа. Він виходив повним андердогом, його освистували, а коли виходив з рингу вже під овації. Це було щось неймовірне.
Так, це була його ніч. Першим же серйозним джебом він майже відірвав Джошуа голову. І наприкінці раунду поклав його на настил. Ми знаємо, що у нього є потужність, але я вважаю, він і боксувати вміє. Він жорсткий фінішер, якщо вчепиться, то вже не відпустить. І ще в тому бою він нав'язав джеб. У першому бою з Усиком у нього взагалі джеб не працював. Наскільки це важливо мати активний джеб у цьому реванші, бо у нього джеб як правий хук, дуже важкий. Так, це як справжній лом. Він не просто дражнить джебом, він вибиває голову джебом. У бою з Хрговичем він подвоював джеб. Так, він програв перші три раунди, Хргович ловив його сильними ударами. Але потім Даніель заспокоївся, почав дублювати джеби і став господарем бою. І так, наші наступні бійці, які змагатимуться завтра в співголовній події вечора. Поєдинок розрахований на десять раундів і на кону титул W B C Silver у надважкій вазі. Спершу запрошуємо претендента, що прибув до нас із Йогенсбурга, Південна Африка. Його професійний рекорд складає тридцять одна перемога, три поразки, з яких п'ятнадцять перемог нокаутом. Він колишній чемпіон світу за версією I B O у першій важкій вазі та чинний чемпіон світу у бріджервейті за версією W B C.
Kevin Two Guns Lerena.
А тепер чинний чемпіон із Лондона, Англія, учасник Олімпійських ігор дві тисячі шістнадцятого року, нині з професійним рекордом двадцять одна перемога, лише одна поразка і шістнадцять з тих перемог нокаутом. Колишній чемпіон світу у двох вагових категоріях, а завтра чинний та захищаючий титул чемпіон W B C Silver у надважкій вазі.
Lawrence the Sauce Okolie.
Першим на ваги піднімається Кевін Лерена. сто п'ять і чотири вага Кевіна Лерени. Тепер на ваги стає чинний чемпіон Лоренс Околі. сто дев'ятнадцять кілограм вага чинного чемпіона Лоренса Соуса Околі. Лоренс Околі значно більший за Кевіна Лерену. Вони б мали битися у першій важкій вазі, потім у бріджервейті, а тепер зустрінуться вже в надважкому дивізіоні. Френк Ворен, коли був із нами на сцені, казав, Околі має високу позицію у рейтингах кількох боксерських організацій. Якщо він виграє, буде на порозі бою за титул чемпіона світу. Але ми також бачили, як Кевін Лерена створював проблеми для Даніеля Дюбуа. Отже, Лерена серйозна загроза в надважкому дивізіоні. Це буде дуже інтригуюча співголовна подія. Мені подобається, що обидва боксери обіцяють нокаут. Хтось буде нокаутований в цьому бою сто відсотків. Я маю відчуття, що він не пройде всю дистанцію. Сподіваюсь, вони підсилили конструкцію для нас, бо ми додали ще близько сто двадцять кілограм. З нами Джозеф Паркер. Джозефе, багато хто запитує, як так, що ти досі не у цій карті, що відбувається? Я був би дуже радий мати можливість битися на цьому шоу з ким завгодно. Ленокс сказав мені, тобі треба частіше це говорити, і це правда. Олександр Усик завжди важить сто один кілограм. Леноксе, що ти думаєш про це?
Він робить вагу, щоб вийти в хевівейт, але треба пам'ятати, з якої категорії він прийшов, з крузервейту. Йому довелося серйозно набрати масу, щоб боксувати з цими великими хлопцями. І зараз він почувається комфортно на рівні ста кілограм. Він каже, що це його бойова вага. Якщо він важить сто кілограм, він у формі. Але сто - сто один кілограм – це його ідеальна форма. Джо, ми коротко говорили вчора про твоє бачення цього бою. Ти все ще вважаєш Усик великий фаворит? Чи можливо цей Даніель Дюбуа версія дві тисячі двадцять п'ятого року зможе створити проблеми тридцятивосьмирічному Олександру Усику? Думаю, Даніель може створити чимало проблем, але я все одно вважаю Усика великим фаворитом. Проте, зважаючи на останні перемоги Дюбуа, те, як він виступає, те, як він почав говорити, стало більше впевненості, більше енергії. Він входить у цей бій на сто відсотків впевненим, що зможе зробити свою справу. Це буде видовищна перемога, хто б її не здобув. Як ми бачимо, на сцені вже легендарний конференсьє усіх часів Майкл Баффер. Передаємо йому слово, почнемо головну подію. Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з Favbet. Пані та панове, завтра ввечері дев'яносто тисяч фанатів заповнять найвеличнішу спортивну арену у світі Вемблі, Лондон, Англія. Це чемпіон проти чемпіона. Ми перегортаємо сторінку до нового розділу в історії суперважкої ваги. дванадцять раундів боксу за найвеличніший титул у спорті, звання абсолютного чемпіона світу у надважкій вазі. А зараз, пані та панове, час вивести на сцену двох чемпіонів для офіційної церемонії зважування. Першим на сцену виходить боксер із чудовим рекордом. двадцять дві перемоги, двадцять одна з яких нокаутом, лише дві поразки. Він представляє всю Англію.
Heavyweight champion of the world, Triple D, Daniel Dynamite Dubois.
Його опонент – чемпіон проти чемпіона, олімпійський чемпіон, ідеальний професійний рекорд двадцять три перемоги у двадцяти трьох боях, чотирнадцять з них нокаутом. Чемпіон у двох вагових категоріях, колишній абсолютний чемпіон крузервейту, нинішній чемпіон за версіями дабл ю бі сі, дабл ю бі ей, дабл ю бі о, ай бі о та журналу The Ring.
Heavyweight champion of the world from Ukraine, he is Alexander Usyk.
Першим зважується Даніель Динаміт Дюбуа. І так, його вага складає сто десять і шість кілограм.
Тепер на ваги заходить непереможний чемпіон з України Олександр Усик. Його вага складає сто три і один кілограм. Чемпіон проти чемпіона, дев'яносто тисяч фанатів, Вемблі, Лондон, завтра. Хто стане абсолютним чемпіоном світу у хевівейті? Це воно, фінальне протистояння поглядів. Усик трохи важчий, ніж зазвичай. Що відбувається у цій миті? У цій миті ти просто дивишся супернику в очі, намагаєшся побитися поглядом, побачити хоч натяк на слабкість. Даніель виглядає сфокусованим, він готовий, очевидно, що Усик теж, він захищає свої титули. Все говорить про те, що обидва готові, буде феєрія. Тут тисяча людей, а атмосфера просто шалена. Завтра буде більше дев'яноста тисяч людей, буде вибух. Дюбуа має завтра йти вперед, нав'язувати свою силу, показати домінацію. Але сказати це легко. А ось реалізувати це проти Усика зовсім інша справа. Цей хлопець майстер, геній боксу. Давайте послухаємо Бог. Першим Даніеля Дюбуа, він на сцені з Девом Соні. Окей, Даніелю, залишилось двадцять чотири години. Що в тебе в голові зараз? Я зосереджений, я заряджений, не можу дочекатись. Завтра тебе підтримуватимуть понад дев'яносто тисяч фанатів, уся нація за тебе. Всі хочуть бачити нового абсолютного чемпіона. Одне питання, ти нокаутуєш його? Я виграю будь-якою ціною. Пані та панове, ваші оплески, Даніель Динаміт Дюбуа. Олександре, ще один бій і ви станете триразовим абсолютним чемпіоном світу. Що ця можливість означає для вас? Для мене це велика можливість, для мого народу, для моєї країни. Дякую Ісусу Христу і Діві Марії. До зустрічі завтра. Дякую.
Thank you so much. Слава Україні!
Друзі, а як ви вважаєте, чи допоможе Даніелю різниця майже в сім кілограм перемогти нашого чемпіона? І як вам вага Усика в сто три і один кілограм? Пишіть свої думки в коментарях, не забувайте тиснути вподобайки та підписуватись на канал. Слава Україні та хай квітне український Ютуб!